Сьогодні Павлівка в скорботі, сьогодні Павлівка в жалобі. 16 листопада 2022 року ми проважаємо в останню життєву дорогу Віталія Косенка, який героїчно загинув, захищаючи Україну. Спокійний, скромний, товариський, таким пам'ятає його рідна Павлівська школа, яку він закінчив у 2003 році. Патріотизм, висока громадянська свідомість, почуття обов'язку спонукали його в перші дні віроломної навали рашистів піти на захист України. Він захищав не тільки Україну, він боронив кожного з нас. Висловлюємо сьогодні щире співчуття родині. Да, Віталій загинув, але повірте, герої не вмирають, вони живуть вічно. Воїн живе доти, доки його пам'ятають.
Сьогодні ми прощаємося з героєм, який поклав своє життя заради нашої свободи, заради наших з вами життів, заради України. Наш обов'язок перед Віталієм та всіма героями України, які поклали своє життя на цій війні, пам'ятати. І наш обов'язок перемогти.
Якими можна виразити ту величезну подяку тобі, герою. Є лише одне – це щирий вклін. Слава тобі, герою! Спочивай з миром!
Шановна громадо, хай світла пам'ять про Віталія гуртує нас і дасть нам силу та волю для того, щоб іти до перемоги, боротися та стояти на захист рідної землі. Герої не вмирають. Вони торкаються струн нашого серця і живуть в наших душах. Просимо всіх присутніх провести в останню путь нашого односельчанина, захисника рідної країни Віталія Косенка.